Сьогодні вітерець нарешті невеликий. Останні два дні дуло. Ну і я вам скажу так. За останні два дні оце чудо виробило те, половину того, що воно виробило за минулий місяць. О! Отак би завжди. Кожен раз би йому чистий вітер, була би красота. Ну, але я знаю, як це вирішити. Піднімемо мачту, та й буде порядок. А тепер же ж про оце чудо. Воно висить практично місяць уже. Тобто чотири тижні буде завтра. Так, ну і давайте ж проведемо фінальний такий підсумок. Що ж воно за цей час намолотило? Треба піти подивитися. Нагадаю, воно працювало лише на заряд, ну, звичайного акумулятора. Це трохи хлам, бо я з ламінатом тут грався, але таке. Значить, звичайний акумулятор, воно його намагалося зарядити. Коли починали ми роботу, акумулятор був заряджений на сорок шість відсотків. Ну і дивимося, що ж зараз. На сьогоднішній момент воно видає скільки? два вольти і один ватт, один-два вати, так? Відповідно, перевіримо, що ж у нас по виробітку за майже чотири тижні роботи вийшло. О! Бачите скільки? триста ватогодин або нуль цілих три кіловат годин за майже місяць. Ну, окей, накинем трошки там. За пару днів, може би, воно щось умудрилося ще виробити. Та було би якихось там триста двадцять — триста тридцять ватогодин за місяць. Ну, це нормально. Якби вітри були часто чисті і ніяких нюансів. А що ж з батарейкою? Була заряджена, нагадаю, на сорок шість відсотків. Подивимося, як же ж у нас цього оцінює цей же ж самий контролер. Так. сорок. тридцять сім сорок. Бачите, скаче. Ну, хай навіть сорок, але серйозно, за місяць заряд батарейки впав на шість відсотків. Отакої. От і робіть висновки самі, чи варте воно, чи не варте воно уваги, чи, чи, чи треба з ним щось придумувати, чи не треба. Я ще спробую, ну, не знаю, не, не знаю, чи вдасться, чи не вдасться. Я ще спробую, можливо, прикрутити йому е, іншого генератора, так, тому що гвинт теоретично мав би вміти трошки більше. От, але ну, цьому генератору вже нічого не допоможе. Хіба що, можливо, підняти йому обороти, тобто переробити його на, е, скажімо так, на, на, на горизонтальний вітряк. Це можна буде спробувати, але я теж не думаю, що там буде якесь кіно. Хоча, чисто в якості експерименту, може, якщо і коли буде час і натхнення, я це зроблю. А наразі висновки отакі. Отакі штуки не купляйте, просто не пораджу нікому. До речі, якщо хтось хоче, можу віддати по собівартості. сто баксів і він ваш. Тому таке, <laughs> думайте. Але добре думайте, я ж чесно розказую, що воно може. Тому не кажіть потім, що я не попереджав, якщо що. Взагалі я рекомендую щось таке. Це все-таки трошки більш нормальна машина.
От. Ну, його просто треба правильно змонтувати на більшій висоті. І в моєму випадку це було би, ну, те, що треба. Тому от так. Наразі дякую.